І от я хочу спитати, які фактори сприяють українським виробникам або там власникам компаній, які послуги якісь надають, е, сприяють тому, щоб виходити на європейський ринок, і взагалі чи українські компанії є конкурентоспроможними на цьому ринку?
Я, власне, думаю, що так, що українські компанії, багато українських компаній мають досить потужний потенціал для виходу на європейські ринки, не тільки європейські, американські чи на ринок Африки. І, мабуть, перше, але не останнє, це, як то кажуть, в Європі чи в США, це візія. Може, тому, що ми досить молода країна, нам всього тридцять років, в нас є нова генерація підприємців, які мають жагу до цього підприємства. Тобто ще немає цих сімейних капіталів, які європейські там компанії заробили протягом там сотні, двох сотень років. Тобто наші всі бізнеси, вони це вже досить, досить молоді, і коли вони розвиваються, вони імплементують в свої бізнес-процеси найсучасніші технології, якщо ми кажемо не тільки про менеджмент, але, мабуть, і про організацію цих процесів, про автоматизацію, сі ар ем, і ар пі і дуже-дуже-дуже багато всього.